Це для вас. Це для вас. Це для вас. Називається реанімація. Реінкарнація.
Поєднаємо і те, що у нас вчора був День Святого Миколая, що почались різдвяні свята, що у нас є свої традиції, які є теж спадщиною музею. Ось він такий. Я зараз його отак поставлю, щоб він не заважав. А з Олександром Олександровичем, який стане трошки сюди. Олександр Олександрович трошки сюди стане. Я стану сюди. От. Всі зрозуміли, так? Що є екомузеєм, оце територія екомузею, все ми це все бачили. От. Але...
Хвилині, невгамовні солов'ї. Піснями вечір полонили, піднялися сниви високо, а тепер про пісню чарівницю заспіваєм щиро просту, що билась і душу зігрівала, радість і печаль, щоби кожен день на нас чекала, бушувала серце замила. Піснею ми з вечора лягаєм, піснею ми зраночку встаєм, перешкоди з нею ми долаєм, сил нам пісня завжди додає, щоб лилась і душу зігрівала, радість і печаль, щоби кожен день на нас чекала, бушувала серце замила. Щоб пісні лунали лиш мажорі, щоб здригалась стеля від пісень, солочі в дуеті, а чи в хорі, сил нам пісня завжди додає, щоб лилась і душу зігрівала, радість і печаль,
Буклет ви бачили, але ми спробували щось на кшталт брошури зробити і хоча б мінімум сюди інформації дати. Можливо, щось треба скоротити, можливо, навпаки щось додати. Це перше про Федора Матвійовича. А саме головне, що я хотів сказати, що тут є два вірші, які написані сьогоднішнім нашим учасником і редактором газети «Промінь просвіти», поетом Сергієм Леонідовичем Сімченком. Я прошу його до слова.
І вибачте, будь ласка, я ніколи на люди його ще не читав. <laughs> Тим більше, що написаний він
До дівчат треба.
з метою воскресіння в наших образах спочатку, а потім і в реальності Вишневого саду Маршалкова. Слово про вишневий сад, де з'явилися колись ці дві річки світлі, там, де місто виросло з води, сад вишневий навесні розквітнув серед маків, васильків і лободи. З хати глянув на це біле диво уже сивий літній капітан і сказав йому: рости щасливо, щоб вогонь тебе чи ураган не згубили, не розвіяли по світу, щоб на радість вільним людям в цім краю дарував ти щедро вишні їм щоліта і цим душу звеселяв мою. Жив творець тим садом біля хати, душа в душу на одній землі, а їх вишні і думки крилаті дарували людям мир в теплі.
Сьогодні Святий Миколай передав мені такі мішочки, на яких написано «ОБЕРІГ». І сказав, отут от кусочок, такий шматочок криворізької вишні, яка вже віджила свій вік. А от тут, каже, кусочок такої рослини, яка називається чакан. І зрізав Святий Миколай її в устя колишньому ріки Саксагань, де вона впадала в Інгулець. А потім дав от таку от булавочку і сказав, зробите от так, а потім от так. Може, воно не дуже лаком покрито? Можливо. А потім дістанете оцей календарик з Федором Матвійовичем і вставите цю булавочку, і хай вона у вас десь стоїть. От.
Ну, на тому місці, де ви будете вважати. Тому ми, в принципі, намагалися, щоб Святий Миколай своїми руками це зробив. От, тому більш, коли будемо вже вручати після того, як послухаємо, що вже у вас питань не було, що це саме таке є.
Зрозуміло.
Дякую.
Зрозуміло. Так, все.
Вже з небесного Йордану крізь увесь хрещений край іде, іде гість жаданий, пресвятий наш Миколай. А довкруг земля священна і святочний благовіст. Україно, рідна нене, це для тебе рідний гість.
Свято Миколая знов прийшло до нас, ми усіх вітаєм, цей святковий час радієм, співаєм Бога, прославляємо сьогодні свято в нас. Радієм, співаєм Бога, прославляємо сьогодні свято в нас. Миколаю любий, ти за нас молись, щоб у нашім серці вогник віри. Радієм, співаєм Бога, прославляємо сьогодні свято в нас. Радієм, співаєм Бога, прославляємо сьогодні свято в нас. Будемо в любові жити і рости, кожну хату ласку і добро нести. Радієм, співаєм Бога, прославляємо сьогодні свято в нас. Радієм, співаєм Бога, прославляємо сьогодні свято в нас.
Співаймо про славу владиці святому, який йде щорічно до кожного дому.
Дідам-дам-дідам, дідам-дам-дідам, зірничка з неба, світло кидає, Христос дитятко нині рождає, Христос дитятко нині рождає. Дідам-дам-дідам, дідам-дам-дідам, світи зірниці, Христой Марії, кріпи в нашім серці віру й надію, кріпи в нашім серці віру й надію. Дідам-дам-дідам, дідам-дам-дідам, хай ця зірничка в різдвяні свята несе нам щастя,
Вклоняємося низько всесвітньому Богу, щоб він дав щасливу і світлу дорогу.